Добрий вечір. <clears throat> Я зараз знаходжусь в Гданську, це північ Польщі. І хотів би трохи показати місця доступності для незрячих. Ну і загалом для людей з фізичними обмеженнями, з обличчям інвалідності. Ну і загалом я як подружився з Даніелем, з пані Вікторією і з пані Марією, то я тепер звертаю на це увагу, тому я зараз буду йти вперше. Можливо, я буду помилятися, не впевнено йти, але зараз <clears throat> Сонце, де ми зараз знаходимося, скажи?
Залізничний вокзал.
Залізничний вокзал, я зараз спускаюсь в тунель, так?
Так.
Так. Ну, пробую сам йти перший раз.
Давай, ну тебе вже не буде чутно. Стій. Направо тут є ліфт для осіб з візочками на візочках. І тут, ну, під ногами, бачите, тут є означення таке під ногами відчувається і є керуючий до ліфту.
Угу.
Так. Тут і біля ліфту є кнопка і напис шрифтом Брайля.
А, так, ага. І що, тиснемо?
Так.
Заходимо в ліфт. Тут, напевно, так само по Брайлю десь може.
Так, на кнопках є напис.
Ага. Ага. Отут кнопки, ага, тут по Брайлю. От тут натисну, так?
Ні, це -1 там, де ми.
Тут? Де тиснуть?
Ну.
Отут, так? Угу. Ні, ну цікаво.
В Харкові тільки один ліфт в метро є. Отак от ми вже приїхали, так?
Ну, це ми вже приїхали на платформу.
Ага.
Poziom zero, mówi.
І так.
Ну і можеш виходити на платформу.
Це вже може виходить, так? Угу.
Тут теж є плитки двох видів, трьох навіть.
Угу. Так.
Це показує, це така з квадратами, це перехрестя. Тобто можеш звернути або наліво, або направо.
А нам де треба йти?
Нам треба тут торгового центру зараз.
То ще в ліфт сідаємо, ні?
Тут. Ні, я хочу, щоб ти показав, як на платформі.
Ага.
Тобто, бачиш, раз, два. І тут це направляючі такі смужки.
Угу.
І там вже трохи далі ось такі пупиришки, і далі вже жовта лінія, за яку вже небезпечно заходити.
Угу. Угу.
Там вже є край.
Ага, все, побачив.
Там вже є. Повертайся до ліфту.
Так.
Ні. Ні. Тут є, всюди є під ногами плитки трьох видів.
Угу.
Тобто, дивись, там, де є квадрати під ногами, відчуваєш?
Ага. Угу.
Це значить, що це перехрестя.
Угу.
Мусиш звернути, ну зараз вже знаєш, що наліво не можна, то тоді направо. Є керуючі.
Угу.
Під ногами відчувай плитку. Це перехрестя.
Відчуваю.
Далі йде направляючі, такі зі смужками. І це знову перехрестя.
Ліфт туди, так?
І ліфт туди, так. Тут є план вокзалу.
Угу. Так само шрифтом Брайля.
Шрифтом Брайля.
Угу.
Тут йде ти знаходишся, підписано.
Угу.
І тут означення.
Угу. Ну, тільки по польську.
Так, заходимо.
Заходимо?
Ну, кнопки завжди будуть знизу, бо це для осіб на візочках.
Ага, так. І що нам тиснуть яку?
-1.
Отут?
Так.
Угу. Ага, я аудіо є. Виходимо.
Poziom -1.
Не виходимо.
І тут теж, бачиш, от дивись, оці це направляючи, що це прямо.
Угу.
На кожному звороті чи перехресті є такі пупиришки.
Ну, чесно кажучи, це дуже добре, але просто для мене трохи це незвично.
Ну.
Тому.
Ну і так на кожному вокзалі тут є такі. Все.
Так.
На.